Тернопільські таксі змінять колір. Пофарбувати всі українські авто із шашками в один тон запропонували депутати Верховної Ради і прописали це в новому законопроекті. Але таксисти впевнені, якість перевезень від цього не покращиться.
У мене, наприклад, знайомий працює в Чикаго. Йому перефарбувати машину коштує в два рази дешевше, ніж в нас. При тій якості роботі і так далі. У нас це досить воно накладно виходить. Крім того, на колір, значить, ви задали питання, я хочу сказати, якість від того послуг не покращиться в загальному.
Колір таксі в межах одного міста повинен бути однаковий. Визначатиме його місцева влада. У Тернополі перевізники прогнозують, це буде жовтий, оскільки його давно використовують для таксі за кордоном. Представники наших служб із шашками не проти таких змін. Але щоб зробити крок назустріч Європі, кажуть, в місті немає елементарного.
Елементарного. Окрема смуга для таксі і для автобусів, ну, і, ну, чому з цього не починають? Ну, чому з цього не починають? Чому почали відразу з перефарбовування автомобілів і тому подібне, що мають перефарбувати автомобілі? Ну, чому знов заганяють приватних підприємців і власників автомобілів десь знов в кут, а влада знову.
Крім зміни кольору, таксофірми по-новому отримуватимуть ліцензії. Дозволи видаватимуть на 5 років. Коштуватиме такий документ близько мінімальної заробітної плати. Тоді як сьогодні безстрокова ліцензія на 10 автомобілів у межах 1300 гривень. Переглянуть і тарифи на перевезення, але ці та інші зміни почнуть діяти лише якщо Верховна Рада прийме запропонований проект.